Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. Сьогодні у нас дещо незвичне заняття. Сьогодні нам знадобиться допомога дорослих. А робити ми з вами будемо маленьке пташеня.
Щороку навесні повертаються з далеких країв птахи, будують собі гнізда і в них висиджують пташенят. У гніздах підростають пташенята, і їх батьки вже ставлять на крило. Вони у небо просяться літати, а літечко дарує їм тепло.
Для роботи нам знадобиться роздруківка. Ось така. Електронний варіант цієї роздруківки батьки вам роздрукують. Як завжди, ножиці, серветочка, клей і гарний настрій. Давайте уважно розглянемо ось цю нашу роздруківку. Тут є багато ліній, лінії прямі, ось, і є лінії такі, що перериваються, або пунктирна лінія. Дітки, ця пунктирна лінія означає, що треба зробити у цьому місці згин. А пряма лінія означає, що треба зробити розріз по цій прямій лінії. Перед тим, як почати вирізати, уважно розгляньте малюнок. Також на цьому аркуші є зразочок. Показано, що має вийти у вас після того, як ви виріжете і почнете збирати пташечку. Також уважно роздивіться зразочок, які крильця, який тулуб, дзьобик, хвостик і лапки. Коли ви детально ознайомились, тільки тоді починає, берете ножиці і починаєте вирізати. Зверніть увагу, що ось на цій частині, бачите, прямокутна форма така, і зображено контур лише одного крила. Вирізаєте сам прямокутник, один прямокутник і ось цей прямокутник вирізаєте. Потім цей прямокутник за лінією згину треба буде скласти вдвоє і вирізати два крила. Беремо інструмент і починаємо вирізати.
Ось всі детальки вирізані, всі, окрім ось крилець. Я покажу, що ми складаємо крильця за лінією згину. Нагадаю, що лінія згину позначена пунктиром. Ось тут гарно видно. Лінія згину у нас є, вона позначена пунктирною лінією. Складаємо і коли склали, вирізаємо по лінії і отримуємо одночасно два крилечка. І так само і з цими детальками. Коли всі детальки вирізано, ми починаємо збирати нашу пташку. Почнемо збирати ось із цієї детальки. За пунктирною лінією робимо один згин і маємо ще одну пунктирну лінію, робимо ще один згин. Далі ця частинка, яка сірого кольору, треба її обробити клеєм і поєднати. Ось так змащуємо клеєм і прикладаємо рівненько. Чекаємо декілька секунд, щоб схопилося і приклеїлось. Відкладаємо в бік і переходимо до роботи ось із цими детальками. Це боки пташки. За пунктирною лінією робимо згин і ось оці всі частинки також загинаємо. Таких деталей у нас дві. Ось одну я вже зробила, загнула і зроблю зараз ще одну. Маємо таку детальку, сіру частинку обробляємо клеєм ось так гарненько усі ці частинки змащуємо клеєм, а після приєднуємо до тулуба. Це вже наш тулуб, закладаємо всерединку, ось так пальчиками поправляємо, щоб всі ці виступи були всередині. За їх допомогою гарно прикріпиться деталь. Ось, бачите, нічого не виглядає. Далі з цієї серединки можемо поправити трішечки пальчиком, так, щоб все стало на свої місця і приклеїлось правильно.
Не дуже загинайте ось ці виступи для того, щоб вони краще зафіксувалися, коли поставимо їх до тулуба, прикладемо. Там вони відкриються і міцно будуть прилягати до потрібної нам стіночки. Ось так зробимо. Ставимо спочатку по півколу, пальчиками акуратненько закладаємо всерединку. Ось я вже заклала, гарненько пальчиками підрівняли і кладемо, щоб підсохло. Ви звернули, напевно, увагу, що тут у нас є сіра частинка, сірий овальчик. От. Тут ми змастимо і на це місце приклеїмо лапки нашій пташині. Ось вони лапки. Прикладаємо сіре до сірого, щоб пташка могла стояти. Ось так. Коли виріб підсохне, тоді це буде добре видно. Ось пташка стоїть. Зараз можемо перейти до крилиць. Маємо сіру частинку, змащуємо її клеєм і накладаємо крило. Ось так. І так само збираємо інше крило. Два крила вже готові, кріпимо їх по бокам пташки. Ось так, з одного боку і з іншого боку. Слідкуйте за тим, щоб крильця були прикріплені на одному рівні. Далі перейдемо до детальки, з якої зробимо дзьобик. Є лінія пунктиру, робимо легенько згин і загибаємо ось тут. Клювик складається із двох частин. Одну вже підготували, підготуємо ще одну. І будемо клеїти. Спочатку зробимо ось так і прикладемо. Бачите, вже можна прослідкувати верхню частинку клювика. І так само з іншою частинкою.
Приклеїли, а тоді наклеїмо до пташини. Ось тут, де є сіра, сірий кружечок, ми накладаємо клювик. Спочатку нижню частинку, а потім ще одну верхню. Ось таким чином. І притримайте трішечки для того, щоб клювик гарно, дзьобик гарно приклеївся. На цих сірих кружечках ми поклеїмо очки. Ось вони, наші очки. Ой, яка гарна пташечка в нас буде. Пташечка. Ось так. Залишилося у нас прикріпити таку зачіску пташці. Ось тут є лінії, за ними треба зробити розрізи. Ось так. Можна ножицями трішечки підкрутити. Ми з вами це вже робили. І клеїмо на сірий прямокутничок. Ось так. І залишилося нам ще приклеїти хвостик. Ось детальки хвостика. Збираємо, наклали на хвостик частинку на частинку. І ось там є ще один сірий трикутничок. Це місце склеювання, це місце, де ми прикріпимо хвостик. Ось наш хвостик вже приклеївся, і пташка готова майже. Дітки, коли підсохне клей, можна буде взяти ножички і ось так от акуратненько трішечки хвостик підкрутити. Ось. Яка гарна пташка, яке гарне пташеня. Цікаве, хоче все знати. Відкрила дзьобика і вчить пісеньку, що навчила її мати. Ось така пташка вийшла в мене. Дуже цікаво буде побачити, яка пташка вийшла у вас. У вас вийде так само, а я впевнена, навіть і краще. Бувайте здорові! До побачення!